Станок заточний Felso. Після використання слабенький станочок, трошки нагрівся після того, як поточив сокиру і одну заготовочку. Е, якщо більшу сокиру, цю ще точить. Якщо більшу, то стає. Не вистачає йому потужності. Е, так, в принципі, зроблений непогано. Вага його до п'яти кілограмів, не важкий. Станина металева. Ну, для точіння ножів, там якусь легку заготовочку підрівняти. В принципі, я б не, не дуже в захваті. Хотілося б від нього, так як вказано, що тут дев'ятсот п'ятдесят ват. Хотілося б від нього хоча б п'ятсот ват. А тут, якщо є триста, то це дуже добре. <clears throat> Так, в принципі, зроблений непогано. Кому для легких задач підійде. Товщина кругів півтора сантиметра. Мілкозернистий і крупнозернистий. А так, для важких завдань не підходить. Ціна його півтори тисячі. Так, ну, думаю, мені вистачить.